Скажемо слава Богу, брати і сестри, <clears throat> за такий благоприємний вечір, що маємо від Господа. Тихо, мирно і вже темно, і можемо спокійно слухати Слово Боже. У нас ще є натхнення. Коли немає вже натхнення і вогонь в молитві згас, то що треба згадувати, брати і сестри? Ми хліболомання як проводимо, то кажемо, що ми нагадуємо, згадуємо один раз в місяць, що Син Божий зробив для нас. І тоді це натхнення, воно <clears throat> буде приходити, коли роздумуєш, що дійсно, якою ціною, яку ціну Син Божий заплатив за те, щоб ми мали це натхнення, йому дякувати, молитися до Нього, благословляти один одного, любити, прощати і багато можна перечисляти якостей, які Ісус Христос хоче <clears throat> бачити в нас, а Він все це нам подарував. Перед нашою молитвою читаю дуже знайомий нам псалом, у моєму перекладі тридцять перший, в іншому може бути тридцять другий. <clears throat> Блажений, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блажена людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої. В цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був: признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будьте, як кінь, як той мул, нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою, вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся, праведні, і співайте із радістю всі щиросердні. Слава Богу, брати і сестри, <clears throat> за те, що Псалмопівець Давид записав такі прекрасні слова: «Блажений, кому подарований злочин». Він каже, коли він мовчав, то його кості спорохнявіли, а коли він визнав свою вину перед Господом, він отримав благословіння і прощення. І це все подарував для нас Ісус Христос, брати і сестри. І якщо ми будемо Йому покірні, будемо виконувати Його заповіді, будемо ходити Його дорогами, ми це все будемо бачити у своєму житті. Моє око завжди над тобою, і я буду тебе навчати в дорозі, якою ти будеш ходити. А ця наука, ми розуміємо, кожного часу вона для нас потрібна. Читаю перше послання святого апостола Павла до Тимофія, декілька віршів, шостий розділ, починаючи із восьмого. А як маєм поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьома. Апостол Павло пише до свого вірного слуги, до Тимофія, який був йому вірний у вірі, і він пише, я думаю, це послання із в'язниці, і це говориться до віруючого чоловіка. Це говориться до нас, віруючих людей, брати і сестри. До нас. Скільки Слова Божого говориться до нас, віруючих людей, щоб ми робили те чи інше. А як маємо поживу та одяг, то будьмо з того задоволені. Ми задоволені завжди, брати і сестри, тим, що ми маємо. Як важно перед Богом бути задоволеним тим, що Він дійсно усе нам дає. Абсолютно. Да, ми працюємо, ми заробляємо, ми щось робимо, будуємо чи купляємо і так далі. Але ми розуміємо, брати і сестри, що без Бога ми є ніхто, як та маленька така пилинка. Господь дає нам здоров'я, Господь дає нам дихання, продовжує дні нашого життя і <clears throat> дає нам силу, і ми можемо щось робити, бо така є воля Божа, щоб скільки ми будемо жити на землі, щоб ми працювали і ми з того жили, але чи завжди ми буваємо задоволені. А ті, далі я зачитав, хто хоче багатіти, упадають у спокуси і сітку та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Господь так само, як людина хоче вірити в нього чи не хоче, дає вільний вибір для людини. Якщо ми шукаємо собі <clears throat> щось, не раз ми щось, як нас не виходить, чи ми, е, ну, ризик якийсь є, думаємо, може то зробити те, може воно вийде, а воно не виходить, то кажемо, от знайшов біду на свою голову. Це ми, брати і сестри, все для себе самі робимо. Все робимо самі. Хоч роби, хочеш не роби. Але Слово Боже нас застерігає, щоб ми, перше за все, євангелисти кажуть, шукали Царства Божого. Царство Божого. І це все остальне нам приложиться. Але якщо бути чесними перед собою і перечитуєш ці місця Писання, шукайте перше за все Царства Божого, остальне все вам додасться. І це істина Господня. Господь справедливий у своєму слові. Але ми зачастую буває, що в нас воно зовсім на другому місці, а можливо ще і дальше те царство, про яке ми повинні роздумувати кожного часу. Християнин повинен завжди роздумувати про Слово Боже, про те, про що нам розмовляти, як ми маємо спілкування між собою. Господь хоче, щоб ми завжди раділи в ньому, щоб ми пам'ятали, що Він є наш Спаситель і Він є наш Бог. Але ти, о Божа людино, утікай від такого і женися за правдою.
Сьогодні ми бачимо сьогодення в світі, як розголошується неправда, і якщо її гарно розголошувати і голосно, то люди в те вірять. Люди в те вірять. Люди вірять в неправду. Вірять в неправду, а правду вони розп'яли на дереві. Вони її відкинули. Пилат питав, що є правда. Відкинули люди. Вона прийшла на землю, щоб принести світло і розум для людей, і люди її відкинули. Вони її не прийняли. Вони з неї насміхалися, і Ісус був прибитий до дерева на хресті Голгофському. Він хоче, щоб ми зрозуміли те, що Він зробив за нас, для нас. А ти, о Божа людино, утікай від такого і женися за правдою. В Євангелії від Івана Ісус каже, що ми є галузя, яке прищіплені до тієї лози, і коли Він далі говорить, ми будемо перебувати в ньому, в Слові Його, а Він в нас, то ми будемо тоді набагато більше розуміти, і ми будемо приносити той плід, якраз про тут <clears throat> говориться: женися за правдою, благочестя, це буде плід благочестя, віри, любові, терпеливості, лагідності. Всі ці якості, коли ми будемо перебувати в Ісусі Христі, в Його Слові, будемо прищеплені завжди до Нього, будемо зростати, бо ми розуміємо, в тому ж той же Євангелиста Івана говориться, що як ми не будемо перебувати на цій лозі, то ми всохнемо, ми засохнемо, а потім нас відітнуть, і ми будемо десь лежати чи валятися, а потім нас згребуть і такі вітки, каже, кладуть на вогонь, і вони згоряють, того, що вони не приносять плоду. А Він хоче, щоб ми, скільки <clears throat> живемо, щоб ми приносили цей плід для нього, щоб ми, щоб люди бачили наш плід, і він зоставався. Оце, що тут написано, я тільки що зачитаю: віра, любов, терпеливість, лагідність. Завжди вона повинна бути, ці якості присутні у християнина, і <clears throat> люди тоді будуть бачити, хто ми такі є. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. Ухопися за вічне життя. Дуже часто <clears throat> брат Вітя про це нагадує.
Оказується, що його можна втратити, це вічне життя. Значить, за нього треба ухопитися і триматися за це вічне життя, яке Ісус <clears throat> через жертву Голгофську нам його подарував, і Він хоче, щоб ми його не втратили, щоб ми цим жили, щоб ми завжди про нього роздумували, і щоб ми потім були <clears throat> з ним разом в тому місці, де Він приготовив для кожного, хто полюбив Його з'явлення, хто буде виконувати Його заповіді, хто буде йти по Його слідах. І далі я зачитав: і був, визнав, був добре визнання перед свідками багатьма. Люди повинні, брати і сестри, бачити, що ми є діти Божі, що ми є послідовники нашого Ісуса Христа, що ми є Його учні, покликані, <clears throat> щоб звіщати добру новину, щоб своїм життям для людей, дуже часто нагадуємо з цього місця, показати те, хто ми є. Він за нас віддав своє життя, Він нас написав на своїх долонях і хоче, щоб ми так робили, як чинив Він, коли ходив по землі, Він дуже гарного прикладу подав для нас, як ми повинні любити, прощати, милістю творити і так далі, щоб <clears throat> потім він сказав: "Добрий і вірний раб, війди у радість мого пана". Нехай ім'я Його, нашого Бога, буде возвеличене і прославлене. Бог дарує нам ще прекрасні дні спільноти. Ми можемо отак вільно приходити на це місце, брати і сестри. Цінуймо тим часом, який ми маємо. В середу дуже багато говорилося про час, і Слово Боже нас закликає до того, щоб мудро його використовувати. Мудро його використовувати, того, що розуміємо, що живемо останнього часу. І <clears throat> сьогодні ми перед зібранням, я чую, брати там ззаді говорять щось таке, що е, зараз все є, можливо, і дорого, але ми розуміємо, що ми користуємося всіма благами, які е, Господь подає нам на землі. І я не раз нагадую, хай буде яка ціна хліба чи будь-якого продукту, але якщо він є, брати і сестри, то це не повинно зовсім, воно може і лякає, і, але якщо воно є, бо можна мати, бо чую, <clears throat> хтось із братів каже, що прийде такий час, що не можна буде не купити, не продати. І уявіть, що коли <clears throat> у чоловіка лежить дві чи три палети грошей американських, а купити, продати неможливо. Прийде такий час, брати і сестри, він прийде того, що Господь вірний у слові своєму, і так станеться, коли зміниться все на землі і прийде велика скорбота. Ми не знаємо <clears throat> до кінця, не можна сказати впевнено, буде церква Ісуса на землі ще, чи вона буде забрана. Є дві думки людей, які в цьому розходяться, але ми знаємо одне, що Господь сказав, що Він своїх вірних ніколи не залишить. І ми, коли будемо йому вірні, надіємось на те, що ми будемо захищені нашим Ісусом Христом, і Він зробить все те для того, щоб нас захистити. Як це буде? Цим перейматися не треба. Ми <clears throat> не раз чули якось недавно, і завжди нам брати нагадують, що про завтрашній день не особо то треба піклуватися. Сьогодні живемо, Господь подарував життя, милосердя Його обновилося над нами, і цьому радуємось. Його ім'я <clears throat> нехай завжди прославляється у нашому житті, щоб нам завжди пам'ятати, що Він зробив для нас і що Він хоче від нас, щоб ми, християни, віруючі люди, як я сказав, але Слово Боже нас кожного часу застерігає, щоб ми пильнували над собою, щоб ми пильнували, розуміючи те, що коли Ісус Христос прийде, і нам, абсолютно всім людям, прийдеться стати перед великим судом Божим, щоб дати відповідь про те, що ми зробили, живучи тут на землі. Є, брати і сестри, над чим задуматись, є про що роздумувати, щоб осягнути те вічне блаженство, над яким ми працюємо в сьогоднішній день. Господу нашому нехай буде вся слава і хваління.